Уряд виділив понад півтори мільярда гривень для відбудови двох ТЕС. Йдеться про Зміївську ТЕС на Харківщині та Трипільську ТЕС на Київщині. Я вам нагадаю, що Зміївська ТЕС вона була знищена атаками Р Ф двадцять другого березня двадцять четвертого року, а Трипільська ТЕС була знищена одинадцятого квітня двадцять четвертого року ракетами типу ікс шістдесят дев'ять. Кабмін виділив понад півтори мільярди гривень для відбудови Зміївської ТЕС на Харківщині та Трипільської ТЕС на Київщині, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, сімсот двадцять шість мільйонів гривень було виділено для державної компанії «Центренерго». «Центренерго» – це компанія, яка володіє цими обома ТЕС, або володіла, бо їх знищили. Неважливо. З резервного фонду держбюджету ще вісімсот двадцять шість мільйонів гривень з фонду ліквідації наслідків агресії. Очікуємо максимальної ефективності у використанні цих коштів. Роботи мають відбутися максимально швидко, сказав прем'єр. Ну і тут написано те, що я вам вже прочитав, коли ці ТЕС були знищені і що з ними відбувається. Але я вам ще нагадаю, що окрім цих півтора мільярда гривень для відбудови двох ТЕС, Кабмін чи хтось там виділяв дев'ять і шість, здається, мільярдів на захист Трипільської ТЕС від російських атак. Куди пішли ці дев'ять мільярдів гривень, незрозуміло. Пишуть, що дев'ять мільярдів гривень виділялися не тільки на саму Трипільську ТЕС, а на там якісь е, ще інші об'єкти. А взагалі Зміївська ТЕС була знищена до того, як виділили ці дев'ять мільярдів гривень. Коротше, в мене таке запитання. Були в нас дві ТЕС, на які виділили, скажімо, дев'ять мільярдів гривень на захист від агресії Р Ф. В результаті ці дев'ять мільярдів особливо не допомогли. Росіяни в результаті знищили і Зміївську ТЕС, просто вщент, і а, Трипільську ТЕС повністю. На це було виділено дев'ять мільярдів гривень. Я не знаю, чи робилися якісь там захисні споруди, чи взагалі щось робилося для захисту тих ТЕС. Але в результаті у нас <laughs> не дев'ять мільярдів, не ТЕС. І що вирішує зробити Кабмін? Чи уряд? Пофіг, коротше, хто. Вони вирішують виділити ще півтори мільярди гривень, ну трошки більше, ніж півтори, на відбудову двох ТЕС. А, я, ну, в мене перше запитання. Чому на відбудову двох ТЕС виділяється півтори мільярди гривень, а на захист виділял, виділялося дев'ять? Якщо дев'ять поділити на півтори, то ми, в принципі, можемо побудувати, судячи з моєї математики, шість, дванадцять ТЕС. Тобто за дев'ять мільярдів гривень, які виділили на нібито захист ТЕС, а з урахуванням того, що на відбудову двох ТЕС виділяється півтори мільярди гривень, ми тупо могли побудувати ще дванадцять якихось інших ТЕС і не виділяти взагалі нічого на захист Трипільської і Зміївської ТЕС. Але неважливо, це фігова математика. Давайте подивимося трошки далі. А, тобто перше питання, чому на захист виділялося дев'ять, і ті дев'ять мільярдів нічого не допомогли захистити, а на відбудову <laughs> виділяється півтори мільярди. Це якісь, коротше, незрозумілі для мене суми. А тепер давайте прикинемо, що хто там, Центренерго, вони беруть ці півтори мільярди, йдуть, відновлюють Зміївську ТЕС, щось там відбудовують, добудовують, вона починає працювати, а далі вони беруть а, іншу половину коштів, вони відбудовують Трипільську ТЕС, вона також починає працювати, всі хлопають в ладоші, всі довольні. І що відбувається далі? Далі Росія руйнує їх знову. І, і що ми будемо робити? А, хтось може мені пояснити ці рішення урядів, кабмінів? Ну, як так можна? Якщо росіяни знищили їх один раз однією ракетою, ну, можливо, не однією, скажімо, десятком ракет ікс шістдесят дев'ять, скільки вона стоїть? А, коротше, неважливо. Ну, навіть якщо вона стоїть мільйон гривень, неважливо. Росія також може знищити ті самі ТЕС, вона знає, де вони знаходяться, якщо ми будемо їх відновлювати. Ну, ми їх відновимо, ми відновимо їх на півтора мільярди гривень, росіяни пульнуть ракетами і знищать їх знову. А, і що, а який далі план? Як, як то кажуть, ну це вже, мабуть, стало мемом, а, що в нас тільки план А, план Б, плану Б немає. Але все одно хочеться спитати, який план Б? Якщо росіяни знову почнуть пуляти в них ракетами, є в нас план Б чи в нас немає плану Б? Тому я не розумію дії влади, я не розумію дії уряду. У вас були дві ТЕС, які знищили ракетами. Це, ну, здорові махіни, в які дуже просто попасти ракетою. І я розумію, що в Україні зараз проблема з електрикою, з енергетикою. І замість того, щоб якось цю проблему вирішувати, ну, я не знаю, придумувати якісь варіанти, ставити якісь, не знаю, малогабаритні ТЕС, а, якось розпорошувати, робити цю сітку ТЕС з маленьких а, ТЕС, в які просто, наприклад, було б невигідно пуляти ракетами, там, ну, грубо кажучи, в кожному, <laughs> в кожний двір по ТЕС, а, і це б якось допомогло. Але замість цього виділяється півтори мільярди гривень для відбудови двох здорових махін, координати яких Російська Федерація вже знає, і у разі відбудови, як тільки вони почнуть знову працювати, Росія просто почне знову в них пуляти ракетами. Можливо, я не знаю, уряд думає, що вони відбудують ці ТЕС, нам дадуть патріотів, і патріоти будуть збивати ракети. Але ж в якийсь момент виявиться, що у патріотів закінчаться ці ракети знову. І, в принципі, якщо це більш-менш спрацює для Трипільської ТЕС, то для Зміївської ТЕС, яка знаходиться от в Харківській області, Там до неї а, доплюнути С триста від кордону. Ну, взагалі ж тут, коротше, панти з Білгорода пулять цим С триста, її можна знищити. Знищувати хоч кожен день. Ми будемо відбудовувати, вони будуть знищувати. Ми будемо відбудовувати, вони будуть знищувати. Якийсь маразматичний дебілізм. А, і щоб не виявилося так, що виділили півтори мільярди гривень, і вони просто зникнуть, як і шість, а, не шість, вибачте, як і дев'ять мільярдів на захист від а, ракет, від, росій, від російських ракет. Бо я вже бачу, як ці гроші виділяються. Далі просто хтось каже, що ми все відбудували. На наступний день <laughs> в ТЕС прилітають ракети, і далі виходять а, ці люди, які відповідальні за гроші, кажуть, ну от, гроші потрачені, все зруйновано, до побачення.